Родом я із Каліфорнії.
Каліфорнія, США. Зі штату Вашингтон. Нью-Гемпшир.
З Аризони.
Оце так лажа. Яке лайно.
Люди, які служили в Афганістані, Іраку, усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте. Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзів. Я сподіваюся, що я воюю так, що якби чуваки, які були на минулих війнах, побачили мене, то подумали б, що я в біса гарний солдат. Вітаємо на реаліті-шоу MTV Cribs в Україні.
Росія здійснила одну з найбільших атак безпілотників з початку війни.
Дрони атакували двома хвилями.
Ніхто не вірив, що Україна на таке здатна. Люди казали, що Україна програє, але звідси все має інакший вигляд. Він теж погоджується.
У свій перший день у Києві я зганьбився, виливши цілу миску борщу собі на бороду. Так і зародилася моя любов до української їжі, дуже хаотично і чудова.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за 10 хвилин підтягнуться американці.
Уперед, уперед! Швидко, швидко!
Жах.
Блядь, it's really shitty position, блядь.
Бляха, позиція лайно. Коли будемо ближче біля позиції, то, блін, у повний зріст не можна буде ходити. Бо, блін, росіянці зможуть нас чути.
Okay, let's go, guys.